Три речі, які я робила у вазі під 90 кг, яких більше ніколи не буду робити, коли дійду до своєї бажаної ваги в 58 кг. Перше, я постійно перекушувала. Я гадала, що в мене заберуть їжу, і також я вважала, що треба їжу додати до кінця. Я пам'ятаю, як мій хлопець був в шоці, коли я їла курячі сердечки, які вже простояли тиждень. Типу, вони ще не завонялися, вони були окей, але вони були вже тижневої давності. І я їла, тому що вважала, що треба кожен грам їжі цінувати і нічого не викидати. Типу, це так, але якщо їжа вже погана, її треба викинути, а не їсти. Кому від цього стане гірше? Тому так, викидання їжі для мене почалося таким першим кроком для того, щоб почати нормально харчуватися, тому що я завжди думала, що в мене не буде їжі, і я їла погано, тому що довгий час в мене не було грошей, і я реально харчувалася одними mac and cheese, макаронами, сиром, і типу, ну на цьому ти нормально ні в туалет не сходиш, ні нормально в тебе не буде ні тіло працювати, ні нічого. І також це не ситно, там немає білку, там немає нормальної клітковини, це не здорово.